Пропоную вам зробити невеличку вправу для того, щоб трішечки послідкувати за собою. Беремо чистий аркуш паперу, маркер, ставимо точку на листі і питаємо себе, куди я хочу повести цю лінію зараз. Наприклад, я хочу повести вгору, можна навіть пальчик поставити. І усвідомлено веду її в трішки іншому напрямку. От сюди. Далі. Знову питаємо себе, куди я хочу повести лінію далі. Я хочу сюди. А ми свідомо беремо і ведемо її в іншому напрямку. Далі питаємо себе, куди я хочу повести лінію. Хочу сюди, а я беру і свідомо веду її в іншому напрямку. Далі питаємо себе, куди я хочу повести. Хочу сюди, а я беру і веду її сюди. Знову питаємо себе, куди я хочу повести цю лінію. Хочу сюди. Беру, веду сюди. І по такому принципу заповніть весь листочок і зрозумійте, і прослідкуйте за тим, які реакції у вас всередині відбуваються на таку зміну бажаного руху. Коли ми хочемо повести по привичному, а ведемо зовсім в іншому напрямку. Відслідкуйте свою реакцію на таку зміну напрямку руху лінії. Влаштуйте собі таку міні-гру з лініями. Так, хочу сюди, але поведу майже в цьому напрямку, але трішки зміню. Далі. Хочеться сюди. Поведу сюди. Хочеться десь сюди, а я поведу сюди. Десь сюди. Поведу в тому напрямку, але трішки зміню. Так. Хочеться сюди, а я поведу трішки в іншому напрямку. Так. А я поведу сюди. Хочеться сюди, а я поведу сюди. Заповніть <clears throat> так, по такому принципу весь листочок і відслідкуйте свої реакції на таку вправу.